Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і почався другий тиждень будови. Повністю наші сваї усі вирівняні. І тепер по них багер, тобто цей маленький екскаватор, рівняє всю площу. Вони у нас працюють як маяки. Плюс жабою збиваємо всю землю, трамбуємо. Наші каналізації ми закопали в землю, щоб було легше працювати. І на закінчення кожної труби дали ось такі роксори з землі. Ось такі, як цей, щоб пізніше можна було їх знайти. Так, якщо вони закопані, їх все ж таки легше рівняти. Я з нівелаком вирівнюю площу, наперед виставлено. Такий інструмент починає пікати, коли він працює за тим нівелаком, що знаходиться там далеко, коли виставлений правильно рівень. Так потихоньку наш тиждень підійшов до завершення. І тепер, що у нас було зроблено? Закрили ми повністю каналізації, полишали ось такі роксори на кожному закінченні труби. Пізніше це розкопається і до того приштукуються труби. Але так, щоб воно нам не мішало, ми це все закопали, щоб можна було зробити рівномірну поверхню. Далася тепер подушка всюди. Подушка далася по нівелаку. Даємо її тільки між цими сваями, тому що сваї між собою будуть повністю з'єднані бетоном і арматурою. Но це вже буде робитися на наступний тиждень. Тобто подушка дана до кінця, все вирівняно. Також розмітилася будівля і вимірилася. Розмічається вона як? На самих краях будинку, на кутах. Тобто цей свай — це є у нас кут. Дається ось така конструкція із дерева, після чого відбивається в даному випадку ось тут точка саморізом, і від неї буде кидатися нитка і прямо до ось того. І маєш тобі розмір однієї стіни. І то саме робиш на всіх кутах. І так ти розмічаєш повністю цей будинок. Ось тут кинеться нитка, і ось так вона протягнеться аж туди до кінця. Зміряли, геометрія будинку правильна, тобто з цим ми завершили роботу. Також окремо під шахту ліфта у нас буде своя свая, тут буде шахта, воно буде пробетоновуватися і тут всюди буде даватися бетон. Ще така цікава річ, в тому будинку попередньому не вкопувалося так глибоко, тобто земля була десь приблизно на цьому рівні і окремо просто виривалися ось такі траншеї, і в них давалася арматура. Тепер було вирішено зробити це все нижче. Будемо робити опалубку. В принципі, більше роботи, але набагато легше це робити, тому що не мусиш крутити арматуру в ямі, а це не досить легка робота. Не знаю, чи це правильно, чи погано, але так захотіли. Я думаю, що дешевше би було вирити просто рови, туди засипати пісок і кинути туди арматуру. Це би було дешевше набагато, ніж тепер цим гратися, з чим ми граємося. Ну, нічого не зробиш. Як ми це все виставляли, ми спочатку всі сваї оббили по рівню, після чого просто між сваями просипали щебень. Давали його там на сантиметр більше, ніж потрібно.
Після чого це звібрувалося і маєте рівень. Тож така робота була пророблена. Якщо вас будуть цікавити по цій роботі якісь певні етапи, чи хочете, щоб я про якийсь етап конкретніше пояснив, пишіть в коментарях. І пишіть, чи взагалі таке відео цікаве, чи не дуже. Також виставився кран, уже він є розгорнутий. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!